У Кременчуці продовжується облаштування шкільних укриттів. Будівельники працюють у прискорених темпах, аби встигнути завершити ремонти до першого вересня. Зараз закінчуються роботи по підготовці укриття для гімназії номер дев'ять. Приміщення розташоване у сусідній зі школою будівлі.
Продовжуємо облаштовувати укриття для наших навчальних закладів. В тих школах, де немає власних укриттів, будуть використовуватися укриття, які розташовані поруч. Наприклад, як в цій, біля неї є житловий будинок, в який діти буквально через хвилину можуть потрапити після оголошення повітряної тривоги.
Ми відкриваємося вже з першого сентября, переходимо на поки що двозмінне навчання очне. А коли влаштують наші ще додаткові укриття, то ми перейдемо зовсім всю, всю школу на першу зміну навчання.
До переліку шкіл, де ремонт укриття вже завершений, входить Кременчуцька гімназія номер двадцять три. Там діти вже почали тренуватись, як діяти у разі повітряних тривог. Класні керівники по черзі спускаються зі своїми учнями до укриття та пояснюють їм правила безпечного поводження у ньому.
Перша зміна приходить на вісім годин і йде в одинадцять сорок п'ять. А ви приходите на одинадцять сорок п'ять. Зрозуміло? Так, зараз ми з вами станемо всі обережно. Построїмося по два, так? Як ми сюди йшли, гарненько.
А який ви клас? Четвертий. Ага, четвертий А. Тобто це ваше місце під час тривоги буде. Зрозуміло. Вам не страшно було сюди спускатись? Вам подобається, як тут все оформлено, розмальовано?
Спільними зусиллями відремонтований підвал став схожий на звичні класні кімнати. Школярі почуватимуться там комфортно, а головне – безпечно.
Готові розпочинати очне навчання. Вся двадцять третя гімназія, всі учасники освітнього процесу. Дякуємо за такий гарний ремонт укриття, який довго чекав свого часу. Ну, жаль, що з такого приводу. Але я думаю, що все буде у нас добре.
Я хочу подякувати Ользі Миколаївні, всім педагогам, всім працівникам двадцять третьої школи за те, що вони зробили. Вони в це укриття вдихнули життя, вони в нього вдихнули, знаєте, такий спокій, який навіть на дорослих позитивно впливає. Ми побачили, як діти реагують на той комфорт, на ті затишні умови, які ви зробили. І це має бути прикладом для всіх наших директорів і педагогів – створити комфортний, спокійний настрій в укритті під час повітряної тривоги.
Наразі головне завдання – це облаштувати якомога більше укриттів до початку навчального року, аби діти повернулись до офлайн-навчання і змогли здобувати знання у безпечних умовах. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.